Кожного року це зовсім нова подія, зовсім новими сенсами, зовсім новими людьми. І кожного року це свій контекст. Власне, мені подобається Український маркетинг-форум тим, що ця подія вона кожного року висвітлює, що відбувається на ринку, що відбувається зі споживачем, як він змінюється, що відбувається з бізнесами, про що вони думають. Ну і, звісно, це такий зліпок з ринку, така картинка, яку ми фіксуємо. Ми дуже часто говоримо про те, чого ще не відбулося, але відбудеться. Я могла би дуже довго говорити про те, що відбувається з маркетингом в Україні сьогодні, що відбувається зі споживачами в Україні сьогодні. Але, напевно, найкраще це відвідати хоча б один раз Український маркетинг-форум, прийти, подивитися на атмосферу події, подивитися на спікерів події, подивитися на сцену і побачити все самим. Повірте, ви будете вражені, ви будете здивовані тим, яка велика кількість яскравих українських компаній, яскравих українських брендів є, і ви будете вражені інсайтами, які ви можете отримати на цій події. Український маркетинг-форум чекає на вас у 2025 році, коли він пройде у 18-те.